Ну що, робимо розпаковку. Що мені приїхало? Знаєте, я тепер відданий фанат компанії і взагалі продуктів. Того, що я їх замовляю тепер регулярно, кожного місяця. Я е, пропиваю, звичайно, те, що мені потрібно. Того, що, е, по-перше, я не хочу повертатися в той стан, в якому я була. І коли я бачу, як працює продукт, я хочу його знову і знову. І тут вже не зупинити. Тому я його і щиро сама приймаю і щиро всім рекомендую. Поїхали. Перше, я замовила вітамін Д. Вітамін Д для Ельдусика і вітамін Д для себе. Для Ельдусика доза чотириста, а для мене дві тисячі. Так що в нього менше. І що в нас тут? Конечно, моя улюблена, улюблена програма Coral Detox Plus. Я просто її обожаю, обожать всім серцем я її люблю. І я її готова проходити знов і знову. І давайте я вам ще покажу, що тут є. Просто наскільки прикольно продумана програма. Блін, треба було гарно на камеру, ну ладно. Листівки. Вся інформація по продукту. Клас. Далі. Мій улюблений пантокан. Якось я його показувала. Ще один пантокан. Теж показувала. Аж п'ятсот. Це є потужний, потужніший антиоксидант, який бореться з вільними радикалами, і його я даю навіть Ельдару, коли в нього прорізуються зуби, коли в нього піднімається температура, щоб не давати всякі жаропонижаючі, щоб не давати обезболюючі мазі. І так само оце найкраще рішення, яке тільки могло бути і взагалі. Це асимілятор, комплекс ферментів, в який входить протеаза, амілаза, лактаза, целюлаза, мальтаза, ліпаза. Ну, красота! Дальше Coral Альфа-Альфа, тобто люцерна. Це є клітковина, гарно працює з травленням, звичайно, лецитин. Тут у нас є ліпотроп, це є основна структура нашого, наших всіх клітин. І Coral Mine. Куди ж без них? Для того, щоб оці всі вітаміни потрапили куди потрібно, їх потрібно е, запивати гарною структурованою водою. Тому ось такий в нас пакетик, і я вже буду приступати до його проходження. Що стосується вітаміну Д, по-перше, він на олійній основі, що гарно засвоюється, тобто не потрібно ніяких там додаткових ще ем, жирів для того, щоб він засвоювався, оскільки він уже на олійній основі. І е, доза, у мене тут, здається, чотириста. Да, це чотириста для Ельдара. І в зручному е, спреї також не потрібно їсти ніяких таблеток. І вітамін Д дві тисячі профілактична доза, це прям топчик. Це вже для мене. Вот так от.